Останній матч Кубка України з футболу центральний стадіон у Хмельницькому приймав ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді футбольний клуб «Поділля Хмельницький» зіграв проти е, Прикарпаття із Івано-Франківська. Після перерви у три роки на цей стадіон змагання кубкового рівня повернулися. На полі зустрілися футбольний клуб «Поділля Хмельницький» та «Нива» із Тернополя у другому раунді Кубка України з футболу. Обидва клуби виступають у першій лізі в одній групі. У стартовому турі хмельничани в Івано-Франківську зіграли проти Прикарпаття. Гра закінчилася за нічийного результату один один. А от Нива свій дебютний поєдинок у цьому сезоні виграла, мінімально обігравши футбольний клуб «Буковина». На поле команди вийшли основними складами. Початок гри був за господарями поля, однак згодом гра вирівнялася. Багато боротьби, емоцій та мало небезпечних моментів біля воріт обидвох голкіперів. Такими були два тайми по сорок п'ять хвилин. В основний час жодній з команд вразити ворота суперника не вдалося. На табло нуль нуль і матч переходить до овертаймів. Через воєнний стан поєдинок проходив без вболівальників, однак місцеві любителі футболу знайшли спосіб побачити гру та підтримати рідний клуб. В додатковий час вже було помітно, як гравці втомилися. За тридцять хвилин овертаймів командам вдалося створити декілька гольових моментів, та все ж без забитих м'ячів. Вирішити, хто переможе, команди не змогли і в додатковий час. Зараз будемо дивитися серію пенальті. Пробити перший післяматчевий одинадцятиметровий отримали право хмельничани. Пенальті гравець Поділля впевнено реалізував. А от Нива стартувала у серії невдало, м'яч потрапив у поперечку. У другому колі тернопільчани зрівняли рахунок завдяки сейву воротаря та реалізованому пенальті. У третіх спробах Поділля знову попереду в рахунку. Знову невдалий постріл від гравця Ниви. Четвертий круг вдаліший для гостей. Перед вирішальними п'ятими ударами вдалося зрівняти рахунок. Останній удар господарі не реалізували, на відміну від суперника, який постійно відігравався.
Дякувати Богу, перемогли в серії пенальті. Е, на жаль, напевно, що не використали момент, сто відсотків моменти в основний час, е, тому прийшлось докласти більше зусиль, щоб е, перемогти в такій серії пенальті. Шкода, звичайно, що не було вболівальників, так би вийшло справжнє кубкове противостояння.
Шкода, що не вдалося потішити їх результатом, але ми віддали всі сили. Цього разу не вийшло, але я вірю, що в майбутньому, в наступних матчах ми будемо радувати наших вболівальників.
Поділля покидає Кубок України на стадії другого раунду. Інші дві команди із Хмельниччини, Волочиський агробізнес та Кам'янець-Подільський епіцентр, пройшли до наступного етапу змагань. Олександр Тітов, Каріна Асоян, телеканал «Перший Подільський».